Постійте, я знайшов секрет, кричить віслюк. Напевне буде ладно, ой, сяду, одночасно, я.
Школярка Олеся Пастушок з Березного на конкурсі вперше. Взяти участь у ньому хотіла давно, адже полюбляє виконувати гумористичні твори. Каже, готувалася недовго і заздалегідь знала, що саме читатиме. На думку Олесі, саме байка Івана Крилова приведе її до перемоги.
Я в житті дуже люблю сміятися. Я багато сміюся, тому й прийшла на цей конкурс. Я буду представляти байку «Квартет». У ній розповідається, як звірі хотіли поставити свій квартет, але в них нічого не вийшло.
Крім байок, учасники ще читають гуморески, монологи та розігрують гумористичні сценки. За словами організаторів, конкурсанти здебільшого обирають твори українських письменників, зокрема Івана Нечуя-Левицького, Остапа Вишні, Василя Стефаника та Степана Руданського.
Кожен старається з дитинки передати відчуття отої насолоди гумористичного твору. І нам це дуже і дуже приємно. Вони поставлять свій голос, вони відчувають, як це можна сказати так, щоб до глядача дійшло.
Виступи конкурсантів оцінюють по 10-бальній шкалі, окремо у молодшій, старшій та позашкільній категоріях. Наталія Савчук є членом журі фестивалю із самого його заснування. Каже, рівень виступів з роками зростає, однак критерії оцінювання залишилися незмінними.
Враховуємо і зовнішній сценічний вигляд, і дикцію враховуємо, і мову враховуємо, як послуговується українською мовою. Звичайно, на зміст дивимося, чи зміст відповідає віку дитини.
Переможці фестивалю отримують дипломи та книги з гуморесками. Також журі має відібрати представників на всеукраїнський конкурс «Усміхнімося щиро Остапові Вишні», що незабаром пройде у Полтаві. Ольга Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».